А ти на небо зовсім рано полетів. В обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів. Залишив білий смут, що без тебе. Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не Замоква світ. Довкола стало глухо, її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами, не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчило все для мами. Блеж день і ніч, і зболена душа і чорна хустка. Що закрила сонце і небо, тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього й не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, Обинявши крилами нечутно ледь торкнувшись, ти, маму, в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись. Бо в сиротини тут опори більш, більш нема. Ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма. Нема умки, хто відчує жалість? Від вітру й сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним. Сховай від граду твій мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним. Від спеки в літню днину прикривай, Щоб не нагрілась голова на сонці, І сльози теплим вітром витирай, Щоб хусточка просохла.